Дійсно, це проблема з проблем, не всім пацієнтам я особисто можу допомогти. Я говорю, слухайте, дивіться, це дуже велика ціна буде, не хочеться мені вам там оперувати, ви будете страдати, не знаю, до півроку з такими великими набряками. Друзі, вітаю! І знову про маляри. Я думаю, в більшості моїх підписників, в більшості моїх глядачів знають, що це таке маляри, і їх вони мучають. Я Павло Денищук, пластичний хірург з багаторічним досвідом. Хочу сказати, що дійсно це проблема з проблем, і вона на даний момент проявляється досить активно по ряду причин. Чому вона зараз так проявляється? Тому що все ж таки оці стреси і недосипи, які є в українців, вони, на жаль, дуже сильно впливають на появу цих малярів. Причин малярів досить багато. І я, до речі, вам дам зноску, де я даю досить розширену характеристику причин малярів і як їх позбутися. А зараз я хотів би тільки зупинитися на таких точках, можливо, про яких я ще навіть не акцентував в минулому відео. Чому? Тому що в мене також якийсь досвід набирається, до мене часто звертаються мої пацієнти, яких цікавлять ці проблеми. І, до речі, не всім пацієнтам я особисто можу допомогти. Якщо приходить до мене молода дівчина з малярами, дійсно, в більшості пацієнтів вже знають, що таке маляри, бо раніше вони ще думали, що грижові вип'ячування мішки – це маляри. Ні. До речі, ви можете ще знову ж таки зробити такий тест, прощупати вашу якраз очницю, тут кісточку. Якщо це вип'ячування нижче цієї кісточки, це буде маляр. А якщо це вип'ячування, отут я щупаю, вище цієї кісточки, це буде грижове вип'ячування, це не є маляр. Вони так поряд, але ви повинні розбиратися в цьому. І тому приходить молода дівчина, в неї красиві нижні повіки, маляри є, можливо, повне обличчя, можливо, трошки любить солодке, можливо, є трошки лишньої ваги. І маляри проявилися. І вона мені говорить, я вже все перепробувала, я вже всі процедури робила, нічого не допомагає. Ви мені обіцяли там в YouTube-каналі підтягнути. Я говорю, слухайте, дивіться, це дуже велика ціна буде вашого підтяжки вашого маляра. Це буде розріз в ділянці нижньої повіки, це рубець. Не хочеться мені вам там оперувати ще. Якби у вас там були зморшки в ділянці нижньої повіки, були вип'ячування, грижові вип'ячування, це було б, відкрило б мені руки і дало б мені право проводити вам підтяжку цих малярів. А так я говорю, ні, ну давайте ж не будемо робити те, чого не можна робити. Я хірург, я люблю оперувати, але там, де його бажано уникнути, я не буду вам рекомендувати. В нас в клініці дійсно є різні методики, які дають можливість підсушити ці маляри. Є альтера. Якщо провести роботу справжньою альтерою, де йде візуалізація, цей маляр можна дійсно підсушити і зменшити його візуалізацію. Тому мені в клініці набагато простіше і легше. В мене є спеціалісти, яким я можу довіритися, і вони допоможуть. Є ще ситуації, коли я повинен розібратися, чому маляри ці так виникають. Крім недосипу, в мене як спеціаліста, я знаю, є така ув'язка. Якщо пацієнт погано дихає носом, якщо в нього заложений ніс, Якщо в нього часті якісь такі нежиті, то в нього будуть появлятися набагато частіше проблеми з малярами і з грижовими вип'ячуванням в ділянці нижніх повік. До речі, в мене до вас запитання, будь ласка, відмітьте в себе, хто має проблеми з носовим диханням і якраз мішки під очима або набряки під очима, або й ці ж маляри. Яка буде статистика в цьому? Тому що я спостерігаю, до речі, що рідко хто таку ув'язку дає, але з мого досвіду вже є така ув'язка, що погано дихаючий ніс провокує появу малярів. А якщо ще сюди додається погана постава, тобто більше працюють згиначі шиї, більше працюють великий грудний м'яз, малий грудний м'яз, тобто є якась така порушення. І такі моменти треба також з цим розбиратися, чому появились маляри, для того, щоб правильно вплинути на їх лікування. До речі, часто мені закидають: доктор, давайте ми їх виріжемо. Така технологія є. І, до речі, під час підтяжки обличчя я проводжу дозоване видалення цих малярів. Але якщо мені говорить доктор, давайте зробимо ліпосакцію, ви ж робите ліпосакцію на тілі, у вас там таке устаткування. Я говорю, слухайте, ми можемо зробити ліпосакцію, але ви будете страдати, не знаю, до півроку з такими великими набряками, що ви не будете раді цій ліпосакції. Тому якщо вам хтось пропонує провести ліпоаспірацію малярів, ви 100 раз подумайте, тому що це все, тягне за собою масу питань після операційному періоді більше, ніж на те, що ви отримували. І в мене є такі пацієнти, які приходили після ліпоаспірації, в неї нерівність контуру, були набряки, і ці набряки можуть зразу ж проявлятися в будь-який момент, коли йде якесь порушення в дієті. Тобто з ліпоаспірацією потрібно 100 раз подумати, ніж рішитися на таку маніпуляцію. Я ще раз повернуся до підтяжки малярів. Підтяжку малярів я роблю, тому що маляри, вони появляються в результаті того, що тяжке обличчя може бути і опустилися на кілька міліметрів тканини, і лімфодренаж вже не так активно проходить, як би хотілося. І я коли роблю блефаропластику, я роблю спеціальну нитку, завожу за цей маляр і підтягую її до окістя в ділянці зовнішньої частини ока. І в цій ситуації маляр дійсно зникає, тому що він лягає на своє місце, він не так має, не такі застійні явища, і це добре допомагає. Але ще раз хочу сказати, що не кожному я можу провести це оперативне втручання. Є моменти, що дійсно це так, але не завжди. Ось така ще вам додаткова інформація щодо малярів. Якщо у вас є запитання, запитуйте, якщо є якісь коментарі, пишіть. Будьте здорові, підписуйтесь, до речі, на український YouTube канал, підтримуйте український YouTube канал Павла Денищука. Будьте здорові, удачі вам!